Психологічна стабільність навіть в умовах війни тримається на трьох основних опорах. Це не просто про нерви, це про душу, яка не ламається, про серце, яке продовжує любити, і про дух, який відмовився здаватись. Три опори, без яких ми падаємо. Перша опора – це внутрішня правда. Ти мусиш назвати речі своїми іменами. Так, нам боляче. Так, ми стомлені. Так, ми не всемогутні. Психіка тріскає там, де ми прикидаємо, що все в порядку. Стабільність починається з чесності, коли ти говориш чесно: Боже, я виснажений, підтримай мене. Саме так народжується сила. Друга опора – це Божа присутність. Не просто знання про Бога, а реальне приходження до Нього. Молитва як кисень, а Його слово як світло у темному підвалі. Присутність Божа – це те, що збирає розсипані думки і заспокоює серце, повертає нам дихання. Біблія каже: Господь близький до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Коли Він поруч, ти стоїш твердо, навіть коли земля під тобою хитається. І третя опора – це спільнота, люди, оточення, церква. Самотність – це найгірший ворог психіки. Ми не створені воювати самі. Стабільність з'являється там, де хтось бере твою руку, коли тобі вже соромно просити. Там, де за тебе моляться. Там, де ти чуєш просте «тримайся, ми з тобою». Бог часто лікує нас через людей. І ці три опори разом – внутрішня правда, Божа присутність і спільнота, тоді серце стоїть твердо, тоді психіка витримує, тоді ми не просто виживаємо, ми йдемо вперед, бо наша стабільність не від обставин, вона від того, хто сильніший за будь-які обставини.